Владимир Парасюк.
Ви знаєте, перше хочу привітатись, добрий вечір. Перший раз сьогодні зранку став і не хотілося говорити про політику. Собі пообіцяв, не буду я говорити про поганих, про добрих, як це відбувається в країні. Сьогодні святий день. Але ви знаєте, вечором зібрався, спокійно хотів піти просто покласти квіти, пройтись по Інститутській, побачити ці знову місця, де гинули мої побратими, друзі. Знаєте, з чим я стикнувся? З тим, що стоять хлопці, я підходжу, кажу, пустіть, будь ласка. Вони кажуть, не можна, тут тільки по запрошеннях. У мене найбільше питання, від кого ховатись?
Рамки.
Цей народ приніс перемогу теперішній владі. Вона стала президентами, прем'єр-міністрами, хоча Яценюка там не було, я не бачив, але ми це змогли.
Яценюк там був, тебе там не було.
І що я хочу сказати? Я не буду сперечатись, Таню, з тобою стосовно хто там був, як не був, це недоречно. Зараз ми говоримо по факту, хто використав цю перемогу, в яких цілях. І я розвернувся і пішов. І зустрів Олексія біля стадіону Лобановського. Ми переговорили, там майже людей не було. І потім приїхав сюди. Повірте, боляче. Коли ми були потрібні йти вперед, нас ніхто не питав, чи є закон, чи ми цього хочемо, чи нам страшно. Треба було – йшли. І перемогу здобували. Коли треба було з перших секунд виїхати на схід України, захищати нашу державу, теж ніхто не питав. І чи була зброя, чи не була, все одно їхали і це робили. Для чого ця показуха? Ви думаєте, це зараз допоможе нашій країні гарна ілюмінація? Ні. Нашій країні потрібно те, щоб влада турбувалася про рідних загиблих, щоб держава піклувалася про людей, які її обирають.